Мудрість, перевірена поколіннями, здатна торкнутися вашого серця і дати відповіді на найважливіші питання. Ці історії можуть змінити ваш погляд на життя. Підписуйтеся на канал та дивіться інші повчальні історії на нашому каналі, які можуть змінити ваше життя уже сьогодні. Короткі повчальні історії. Притча про сад життя. Старець посадив дві рослини. Одну доглядав щодня, іншу залишив. Коли пройшов час, щедро доглянута рослина зацвіла, а інша лише жовтіла. Він сказав учням: «Життя як сад. Що ми плекаємо щодня, те і росте». Притча про терпіння. Мудрець дав учню камінь і сказав: «Щодня тримай його в руці і дивись на нього». Через місяць учень розгублено сказав: «Він нічого не дає». Мудрець відповів: «Тепер твоя рука сильна, бо ти терпів щодня. Так і у житті. Щоденні зусилля будують силу». Притча про порівняння. Молодий чоловік постійно порівнював себе з багатшими людьми і сумував. Мудрець сказав: «Не дивись на чужий успіх, дивись на свій шлях. Кожна людина отримує свій час і плоди своєї праці». Притча про страх. Учень запитав: «Як подолати страх?» Наставник сказав: «Страх зникає, коли ти робиш маленькі кроки вперед, навіть якщо серце тремтить». З часом учень зрозумів: маленькі дії щодня переможуть будь-який страх. Притча про терпіння і винагороду. Бідний рибалка зловив маленьку рибку. Він хотів з'їсти її одразу, але старий сусід сказав: «Якщо відпустиш, вона принесе ще більше риби». Рибалка послухав і наступного дня виловив ще більше риби. Притча про терпіння і мрії. Хлопчик хотів отримати все одразу. Дід сказав йому: «Ніколи не поспішай. Як дерево рости повільно, так і твої мрії дозрівають із часом». Хлопець зрозумів: поспіх руйнує плоди. Притча про цінність деталей. Учень бачив, як старий майстер лагодить старий годинник. Він запитав, чому так довго? Майстер відповів: кожна деталь важлива. Життя теж таке, цінуй кожну мить. Притча про вдячність. Бідний чоловік постійно просив щастя. Мудрець дав йому миску з водою і сказав: «Вчися цінувати те, що маєш». Чоловік зрозумів, щастя не в бажанні, а у вдячності за сьогодення. Притча про внутрішню силу. Молодий воїн хотів перемогти всіх ворогів, але старець сказав: «Перемога починається всередині. Подолай свій страх і гнів, і ніхто не буде сильнішим за тебе». Притча про самоповагу.
Дівчина постійно чекала схвалення інших. Мудра жінка сказала: «Якщо ти не цінуєш себе сама, світ теж не зможе». Вона почала слухати власне серце і знайшла впевненість. Притча про маленькі кроки. Людина відчувала втому від рутинних справ. Мудрець казав: «Кожна маленька дія будує твій шлях, не знецінюй дрібниці». Він почав робити крок за кроком і досяг великих результатів. Притча про силу і стабільність. Хлопець хотів швидко стати сильним, але вчитель наказав робити прості вправи щодня. Згодом сила прийшла природньо. Він зрозумів, стабільність важливіша за миттєвий результат. Притча про створення, а не прохання. Бідний чоловік просив хліба. Старець дав йому зерно. Чоловік посіяв, доглядав і отримав урожай. Він зрозумів, навчитися створювати краще, ніж просити. Притча про славу і скромність. Учень постійно прагнув слави. Вчитель показав йому величезний камінь і сказав: «Слава важка, як цей камінь, тримай її і навчишся цінувати скромність». Юнак зрозумів, що скромність – це справжня сила. Притча про вибір шляху.
Сюда,
Старець дав учневі дві дороги – одна легка, інша важка.
сюда тоже.
«Легка для задоволень, важка для сили», – сказав він. Учень обрав складну і став мудрим.